Наприкінці минулого року на виконання указу Президента України та відповідної постанови Кабміну проводився всеукраїнський конкурс «Вчитель року». У Галицькому районі конкурс проводився у трьох номінаціях – фізика, інформатика та музичне мистецтво. Про його підсумки дізнавалися наші кореспонденти.
Районний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2012» проходив у номінаціях «Фізика, інформатика і музичне мистецтво». Конкурс проводився на базі Залуквянської школи та Галицької школи номер 1. Його метою було виявлення вчителів, яким притаманне творче бачення, а також популяризація та поширення їхнього педагогічного досвіду та освітніх інновацій.
Конкурсанти, проводячи конкурсні уроки і презентуючи власні методичні напрацювання, продемонстрували належний рівень володіння сучасними досягненнями методики відповідних уроків, активне застосування традиційних форм і методів навчання поряд із застосуванням новітніх освітніх технологій.
У обласному турі конкурсу візьмуть участь переможці районного Ірина Скірин, Бурштинська гімназія, Бараболюк Микола, Бурштинський міжшкільний навчально-виробничий комбінат та Марія Ковальчук, Комарівська школа.
Хочу їм побажати, щоб перемога в районному турі стала стартом для них для досягнення ще вищих професійних досягнень і звершень.